Шановні колеги, боляче читати новини, боляче уявляти, в якій ситуації сьогодні мільйони українців, мільйони киян. Знову розбите Приірпіння буквально цієї ночі. В квартирах плюс 5, в школах максимум плюс 10. Чесно кажучи, ми так і не почули, а що було зроблено для того, щоб така катастрофа не мала місця. Тому що прогнозувати удари ворога треба було. Знаєте, я от коли дивлюся взагалі на екс-прем'єра, я думаю, чи відчуває він зараз от свою відповідальність за те, що 4 роки країна до цього виявилася абсолютно не готовою. Сьогодні країна тримається в руках отих енергетиків і тих працівників комунальних підприємств, які зараз розморожують труби буквально, а також солдатів в окопах. І їм було би значно легше, якби при «Енергоатомі» не існували схеми Міндіча, якби двушечки йшли не на Москву, а йшли на укріплення українських енергетичних об'єктів. Цим людям було б значно легше, якби ми створили маневрену газову генерацію. Ми про це, команда «Європейської солідарності», говоримо з 22-го року. Тоді треба було починати до цього готуватися. Сьогодні ми слухаємо, знаєте, дуже гарні слова. Знову там щось потужність, відновлення замість реальної програми. Реальну програму ми не побачили не від експерта-любителя, ми не побачили її від колишнього прем'єр-міністра України, який точно знає, як такі документи готуються. Ви знаєте, треба переставати бути позитивним блогером. Треба переставати займатися тим, щоби кожен день придумувати гарні слова про стійкість і незламність. Треба будувати системи, щоби нарешті люди в Україні були зі світлом і теплом в морози.